Доброго дня, шановні учні! Я Валерій Іванович. Це урок геометрії в 7 класі, і ми продовжуємо говорити про трикутники. І сьогодні говоримо про рівнобедрені трикутники. Що таке рівнобедрений трикутник? Це такий трикутник, у якого дві сторони рівні. Ось можемо побачити на малюнку. Сторона АБ в цьому трикутнику дорівнює стороні БЦ. Рівні сторони ще називають бічними сторонами, а третю сторону називають основою. Основа рівнобедреного трикутника. Так і будете бачити в задачах. Або, там, наприклад, знайдіть бічні сторони рівнобедреного трикутника. Яка властивість цього трикутника? Кути при основі рівні. Це властивість цього трикутника. Тобто кут А дорівнює куту С. Окремим випадком можна розглядати рівносторонній трикутник. Це такий трикутник, у якого всі три сторони рівні. Тобто сторона КЛ дорівнює стороні ЛМ і дорівнює стороні МК. І властивість цього рівностороннього трикутника така. Всі кути в ньому рівні. Тобто кут К дорівнює куту L і дорівнює куту М. І трішечки, можливо, наперед, і дорівнюють вони всі 60 градусів. Це у нас властивості рівностороннього трикутника. Ну, ми вже звикли, якщо у нас є властивості, то у нас є і ознаки, навпаки. Яка ознака рівнобедреного трикутника? Якщо в трикутнику два кути рівні, то це рівнобедрений трикутник. А для рівностороннього, якщо в трикутнику всі кути рівні, всі три кути рівні, то це рівносторонній трикутник. І таким чином, взагалі, ми отримали три типи трикутників. Різносторонні, там, де всі сторони, всі кути різні, рівнобедрений, дві сторони рівні і два кута при основі рівні, і рівносторонні, всі три сторони рівні і всі три кута рівні. І давайте тепер спробуємо розв'язати декілька задач. І перша задача зовсім не складна. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, бічна сторона якого дорівнює 9 см, а основа на 2 см менше від бічної сторони. Ну, це не складно. Да? 9, 9 і основа на 2 см менше, ну, тобто основа 7. І ми вже знаємо, що периметр Давайте так запишемо периметр АБЦ трикутника. Це сума довжин його сторін. Це буде 9 плюс 9 і плюс 7. 9 плюс 9 – 18, 18 плюс 7 – 25. 25, ну, в нашому випадку це сантиметри. Ну, а можливо, в задачі будуть там дециметри, метри, можливо, міліметри. Тобто сюди пишемо одиницю виміру. І ще одна нескладна задача. Дано рівнобедрений трикутник АБЦ. І нам треба довести, що кут КАБ дорівнює куту МЦБ. Давайте дивитися. Що таке кут АКАБ? Це кут суміжний до нашого кута А. Тобто кут КАБ буде дорівнювати. За властивостю суміжних кутів, пам'ятаєте, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. І тоді кут КАБ буде 180 градусів мінус кут А. З цієї сторони кут МЦБ і кут С також суміжні кути. Тобто кут МЦБ буде дорівнювати 180 мінус кут С. А за умовою у нас трикутник АБЦ рівнобедрений. А ми знаємо властивість рівнобедреного трикутника. Кут А дорівнює куту С. Тобто в цих двох виразах ми віднімаємо одну і ту саму величину. Навіть можемо записати, що це буде дорівнювати 180 мінус кут А. Мінус кут А. Таким чином, що ми бачимо? Що кут КАБ буде дорівнювати 180 мінус А, і кут МЦБ буде дорівнювати 180 мінус А. Тобто вони рівні. Ось ми і довели. Ще одна задача. Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника, якщо його периметр дорівнює 16 см, і він більше за суму двох бічних сторін на 6 см. Тобто дано наш трикутник, периметр трикутника АБЦ дорівнює 16 см. І це більше за суму двох бічних сторон на 6 см. Да? Тобто АБ плюс БЦ буде 16 мінус 6 і буде дорівнювати 10 В дужках сантиметрів. І питання знайти сторони. Знайти сторони. Так, що ми бачимо? Сума бічних сторон у нас дорівнює 10 см. Ну, тоді кожна сторона буде дорівнювати 5 см. Ну, чому? Трикутник рівнобедрений, сторони рівні, тобто кожна сторона буде складати половину від цієї суми. Тобто АБ буде дорівнювати 10 поділити на 2 буде дорівнювати 5 см. І БЦ буде дорівнювати 10 поділити на 2 і буде також 5 см. І чому буде дорівнювати основа? А основа тоді буде дорівнювати периметр мінус сума цих двох сторон. Тоді АС у нас буде дорівнювати периметр мінус АБ плюс БЦ або 16 мінус 10 і буде дорівнювати 6 сантиметрів. Ну, дивимось. 5 плюс 5 – 10, плюс 6 дійсно 16. Це ось наші відповіді. АБ дорівнює 5 см, БЦ дорівнює 5 см і АС дорівнює 10 см. Досить нескладна задача. Розв'язано. І ще одна задача, більш складна. Сторони рівностороннього трикутника КЛМ, цього маленького, продовжена на відрізки однакової довжини. Це відрізки АК, БЛ і МЦ. І треба довести, що отриманий трикутник АБЦ також рівносторонній. Ну, давайте доводити. Що ми маємо з умови? Ми маємо, що АК дорівнює БЛ і дорівнює МЦ. Це наша умова. Ну і трикутник КЛМ рівносторонній. Тобто КЛ дорівнює ЛМ і дорівнює КМ. Дивимось. Якщо АК додати КЛ, АК плюс КЛ, то це буде дорівнювати БЛ плюс ЛМ. Чому? Ну, тому що АК дорівнює БЛ і КЛ дорівнює ЛМ. Ми можемо цю рівність записати. БЛ плюс ЛМ. І це ще не все. І це ще буде дорівнювати СМ плюс МК. СМ плюс МК. Таким чином, ми отримали, що відрізок АЛ Буде дорівнювати відрізку БМ і буде дорівнювати відрізку СК. Є. Тепер давайте розглянемо оці кути. Що це за кути? Це кути суміжні до кутів трикутника КЛМ. Трикутник КЛМ, ще раз, це рівносторонній. Тобто кут К дорівнює куту L і дорівнює куту М. Вірно? Вірно. А в попередній задачі ми показували, що доводили, що суміжні кути до кутів основи рівнобедреного трикутника рівні. Виходячи з тих висновків, ми можемо зробити той же самий висновок і в цьому випадку, що оці суміжні кути, давайте їх позначимо, там кут 1, кут 2 і кут 3, вони також будуть рівні. Так? Ну, чого так буде? Тому що 180 мінус М буде дорівнювати 180 мінус L і дорівнювати 180 мінус К. Тобто суміжні кути, ці кут 1, кут 2 і кут 3 будуть також рівними. І що ми отримали? А ми отримали три трикутника. Ми отримали перший трикутник. Це трикутник АЛБ. Це трикутник АЛБ. Другий трикутник ми отримали. Важливо не помилитися в буквах. Якщо АЛБ, то це буде БМЦ. Трикутник БМЦ. І третій трикутник — це трикутник СКА. СКА. Ось вони. Перший трикутник, другий трикутник і третій трикутник. І що ми маємо? Ми маємо, що в цих трикутниках сторони раз, АЛ і ЛБ. Далі сторони МБ, от воно, БМ, да? БМ і МЦ, і сторони АК і КЦ відповідно рівні. Відповідні рівні. І до того ж кути між тими сторонами також рівні. Да? Оці сторони АК, БЛ і МЦ у нас рівні за умовою, а те, що А, Л, БМ і ЦК рівні, ми також отримали ну, з цієї рівності.
І ми отримали три трикутника, які рівні за першою ознакою рівності трикутників. Дві сторони і кут між цими сторонами. Тобто трикутник АЛБ дорівнює трикутнику БМЦ і дорівнює трикутнику СКА. І далі дивимось. Сторона АБ, ось вона АБ, дорівнює стороні БЦ і дорівнює стороні СА. Да? Ну, виходячи з рівності цих трикутників, ми отримали, що АБ дорівнює БЦ і дорівнює СА. А це і є наш трикутник АБЦ, в якому три сторони рівні. Ось ми і довели, що трикутник АБЦ також рівносторонній. Так? Ну, три сторони рівні, ну і трикутник рівносторонній. Тобто треба крок за кроком доводити, трішечки більш складно. Спочатку треба було побачити, що це три трикутники, що в них рівні сторони. Да? Ось вони у нас позначені. <clears throat> Ну, вони, да, ось вони, да? Ці сторони. І оці сторони також рівні. І кути рівні. Ну, а потім вже отримали те, що у нас три рівних трикутника, ну і відповідно три рівних сторони. Ось такі задачі на тему рівнобедрений і рівносторонній трикутник. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, щоб більше учнів могли його подивитись. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Дякую, що дивились.